Була така історія. У мене є товариш, у нього бабушка, там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни.
М.
Коротше, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому, у неї не було ні карток, тобто цього сліду карткового взагалі немає.
Ну да. Стара ще система.
Да, вона жила е, в домі, який не зареєстрований навіть. Вони її знайшли, прийшли до неї і говорять: ми вам винні. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці е, при- прийшли, щоб дати грошей.
Найшли. Дать.
А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм должен? Бо це те, що Сергій вам каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в е, Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу а, і не показали, що ви маєте якесь майно, а, да, то німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не, не брати м, платників податків, вони ж також е, е, пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам юристи казали, нараховують цю пеню.
М. Житло, да, майно якесь. І це. Ну, да, і це не прикол. Воно здається, що типа, та ну вони ж не такі, напевно, як вони до цього можуть додуматися. Дивіться, німці настільки дотошні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всі